Ще дуже мало її навколо нас, тому що кожний день ми живемо в тривозі, в болю, і кожний день нас очікують смерті наших рідних і близьких. І, звичайно, коли так з погляду, з точки зору, з боку подивитися, то здається, що ті люди мають бути сумні, нещасні, невеселі, сидіти і плакати. А де брати силу для щастя, для радості? Бо тільки це наповнює нас і дає нам впевненість, що потрібно жити, потрібно боротися, що і це пройде. Якраз дає мистецтво, дає пісня, дає слово наше, коли ми відчуваємо, що ми сильні, коли ми разом. Тому в мене такий особливий концерт, і навіть тому, що все-таки я працюю вже дуже довго на сцені, я вже зріла співачка, я коли до вас приїжджаю, чи в Трускавець, чи в будь-яке інше місто, то я не знаю, як програму скласти. Бо хочеться щось і нове, і точно знаю, що ви хочете те, що ви любите, і те, що щось треба розповісти вам обов'язково, бо я трошки розповідаю історії, які пов'язані з тими чи іншими піснями, які приходять до мене, і воно пов'язано з нашим життям. Тому це дуже цікаво. Зараз в мене тур, ну так вийшло, що я завтра в Чернівцях, а вчора була ще десь, вже забула де. А в Володимирі, <laughs> та, Володимирі, та, бо знаєте, багато міст і не встигаєш всі запам'ятовувати одне за другим, як перегортаєш сторінку. Сьогодні вже все, сторінку перегорнула, сьогодні в мене все, в мене тільки Трускавець сьогодні. <laughs> І хочу вам сказати, що в суботу відбулася дуже цікава подія. Чому я про неї вам розповім? Тому що я зупиняюся взагалі останнім часом в центрі Козявкіна, там, де лікуються наші діти, які, діти з вадами, діти-інваліди. І я в цьому середовищі перебуваю давно, тому що я є амбасадором такого міжнародного благодійного фонду. До речі, підтримує хто цей фонд, це Google і багато інших партнерів міжнародних. Фонд називається «Маленькі перемоги». Це фонд, який опікується, власне, реабілітацією, відновленням не медичним, а психологічним дітей і родин, діток з вадами. І зараз ми плануємо великий побудувати біля Львова на цілу Східну Європу такий амбітний проект, великий комплекс, де, ну, ви знаєте, я не знаю, чи серед вас хтось є, але ми завжди бачимо коло себе тих, ті сім'ї, які мають таких діток, і ми бачимо, яке це велике життєве випробування, коли вони не мають ні хвилинки часу для того, щоб відпочити і самим набратися сили. Це дуже важко. І цей центр якраз і передбачає, щоб родини могли віддати своїх діток, щоб вони могли полікуватися, побути разом, мати різні психологічні, реабілітаційні практики проходити. Боже, ви куди? Ви куди?
Так.
Нова пошта.
Це, а нова пошта? Не треба, треба нова пошта. Ось, і м, розповім навіть трошки один такий, що мене вразив проект, який зробили ці діти «Маленькі перемоги». Ви могли бачити це в Ютубі і на інших, інших соцмережах. Ці дітки, уявіть собі, які на візочках, або які незрячі дітки, або дітки Дауна, різні дітки, вони скрізь в місці свого проживання, бо наш фонд опікується п'ять тисяч діток. Ну, тобто вони по цілій Україні є, цілі центри є їхні такі. А підходьте сюди ближче, але вам там краще видно.
Там трамвай, трамвай їде.
Так. Так. А ще трамвайчик хоче проїхати, хай їде. От. І уявіть собі, що, ти, що ці дітки також хотіли долучитися до війни, якось донатити на Зе Се У. І що вони придумали? Вони збирали каштани, збирали каштани по парках, здавали ті каштани, тона каштанів, а каштани важкі, то небагато, знаєте, тона. Бо коли мені сказали, тону зібрали, я думала, то ціла якась така машина насипана тими каштанами. А то ні, то пару мішків, тона. От. Вони зібрали, е, одна тона коштує двадцять дві тисячі гривень, здавали в такі спеціально комплекси, де роблять ліки. От витяжки з каштанами, ми з вами всі дуже добре знаємо, наскільки це важливо. І зібрали біля трьох тисяч євро за ті каштани. Ми купили машину, мінівен Крайслер в Бельгії. І коли ми були в Бельгії на жіночому форумі, жіночий молитовний сніданок відбувався в Бельгії, в Європарламенті, ми привезли ту машину сюди, до Львова, від тих діток, і передали п'ятдесят дев'ятій бригаді Вовки да Вінчі. Треба було бачити, як діти ті тішилися. Вони коло тої машини скакали, вони її обмацували, вони не могли повірити, що це те, що вони зібрали, і воно поїде на війну і буде захищати наших воїнів. Тобто, бачите, є різні елементи взаємодії з тими дітками, і головна із них, ще так само, яка буде в нашому центрі, це те, що ми будемо надавати їм освіту, щоб вони мали кусок хліба. Вони мають прекрасні руки, вони мають прекрасну пам'ять, вони можуть бути, плести, в'язати. Бо я коли обіймала посаду міністра культури в дві тисячі п'ятому році, я якраз започаткувала таку програму, яка називалася «Майбутнє через мистецтво». Вишивати, ткати, гончарство, різьбярство, кар- картини малювати, малярство. Багато-багато таких речей, які можна робити ручками, і, і вони продаються, бо вони роблять шедевральні речі. До, до речі, <clears throat> там, де я живу, в Києві, То в мене я побудувала таку капличку і мусила її побудувати, навіть тому, що мені стільки ті діти дарували ікон, наприклад, ікони, вишиті бісером. І я мусила ці ікони розвісити. І колись, може, з часом хтось зможе побачити, я зроблю спеціальний репортаж звідти, скільки ікон ви побачите, що вона вся застелена, ця капличка іконами, вона розрахована на п'ятнадцять осіб, така невеличка. І ці всі ікони мені подаровані або такими дітками, або мамами, або дружинами тих воїнів, яких я визволила з полону, коли займалася пошуком, обміном полонених чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий рік.
А в якому це районі? В якому районі Києва?
Біля Києва.
А, біля.
Біля Києва, так. І е, чого я вам про це все розповідаю? Тому що в суботу був унікальний, відбувся молитовний сніданок. Ну, ви знаєте, що, напевно, бачите, що я привожу такі молитовні сніданки. Я його одна із співорганізаторів започаткування національного молитовного сніданку. Це дуже гарна світова традиція, тому що е, зараз, наприклад, третього грудня відбудеться е, європейський молитовний сніданок, четвертого, п'ятого, шостого лютого двадцять шостого року, завжди в лютому, відбувається національний молитовний сніданок Сполучених Штатів Америки під патронатом президента Сполучених Штатів. Він же буде відбуватися дев'яносто п'ятий рік, дев'яносто п'ять років, як він був започаткований. Це така традиція гарна для вищої політичної еліти, яку час від часу треба прибити, знаєте, і сказати, а ну, читай молитви, дивися святе письмо, читай і слухай, тому що ти приймаєш рішення. Від тебе залежить доля людей. Тому це дуже важливий формат, і ми започаткували такий в Україні. У двадцять шостому році буде проходити тринадцятий національний молитовний сніданок в Україні. Також ми проводимо жіночі молитовні сніданки. Це такий світський духовний раут уже тепер на рівні мерів міст, О Т Г, військово-цивільних адміністрацій. А в суботу ми проводили молитовний сніданок для цих діток. Уявляєте собі, ці дітки були нашими головними учасниками, тому що це був місійний молитовний сніданок, на який ми збираємо кошти на будівництво цього проекту. Бо у нас, наприклад, японці, японці повністю будують дах. Там Норвегія повністю робить сонячні батареї, світло, опалення, воду, каналізацію, все. Google дає повністю медичне обладнання. Ну, але його треба побудувати, викопати котлован – це вже наша справа, ми на це мусимо збирати, потрібно нам збирати кошти. І уявіть собі, що от виходять ці дітки, Незрячі, вони вивчили все на пам'ять. Ви просто погугліть. Я хочу, що я це вам розповідаю, щоб ви поцікавилися і подивилися. Ви побачили, як маленький хлопчик, блогер, який там має мільйони переглядів, який знає кілька мов, а, такий маленький він. І як він там керував процесом. І уявіть собі, коли ті всі дітки, семеро тих ді-, різних з вадами, з різними вадами дітки, вони читали дев'яностий псалом по кусочку. Ми в залі просто всі сиділи, плакали. Там було більше ста людей. А потім оцей маленький блогер прочитав подячну молитву Богу, де дякував за все, за батьків, за те, що він живе. Знаєте, коли дивишся на цих людей, ти тоді розумієш справжню ціну того, що ти маєш. Бо нам завжди здається, що все, це кінець. Та ні. Є багато коло нас людей, які живуть зовсім іншим життям, як ми. І уявляєте, вони щасливі. Вони працюють на перемогу. Це і діти, і від дитячого віку до дорослого. Це було щось унікальне, я до сих пір цим наповнена і думаю, я прийду до вас сьогодні, бо вечором я вже нічого не розповідаю, тільки так зараз розповідаю. Я думаю, я мушу вам про це сказати, щоб ви так само подивилися. І дійсно ми маємо унікальний центр. Ви знаєте, що герой України Володимир Іванович Козявкін, його вже немає, але він по собі залишив неймовірні техніки. І я на свої очі змогла побачити, як фактично дитина приїжджає на візочку, а виходить звідти ходить. Звичайно, не просто ходить, але ходить. Вона не боїться встати і робити кроки. І це за якихось чотирнадцять днів. Тобто, ну, такі унікальні речі. Бо ми, знаєте, так пов'язані на війні, пов'язані на фронті, а не бачимо, хто коло нас ще живе і хто є частинкою нашої спільноти разом з вами. Бо ці дітки по-любому вони живуть і будуть жити, і вони не можуть, не мусять бути обузою, вони не хочуть бути обузою ні для доро-, ні для своїх родин, ні для держави. Вони хочуть бути самодостатніми, і в цих неймовірних умовах, в яких вони живуть, вони є щасливими. Мене це вражає і запалює, і надихає, і я вирішила вам про це сьогодні сказати. Ну, а зараз робимо фото, робимо фото, робимо фото, бо сьогодні це просто фото, завтра це історія. І, і розказую, тут я на цій площі, на цьому майдані, правда, він там раніше був, хто пам'ятає, там під деревами, потім зробили тут, ну, в принципі,